Ви побачили, що я скупилася на бите скло і саме взяла сітро, тому що буду готувати за маминим рецептом. Я вам скажу, що мені таке бите скло реально смачніше. Я підпитала в неї рецепт. Звичайно, я вже скупилася на Новий рік, але я вам зараз розповім швиденько, як вона його готує. А тепер розповідаю і все ще в описі пропишу. Дивіться, желе взагалі заливається на чотириста мілілітрів гарячої води. Але візьміть краще триста п'ятдесят, отак приблизно води, тому що так желе буде більш, скажімо, упругішим. Так що желе спочатку залити, ну і понятно, щоб воно загустло. Потім нарізаємо на кубики. А як ми готуємо далі цю основу? Далі, що ми робимо? Беремо желатин, упаковочку, тут іде двадцять п'ять грам, і заливаємо сітро. Приблизно потрібно десь сто п'ятдесят грам. Залити і нехай набухає. Ми тим часом ріжемо желе і плюс беремо йогурт, саме тут у мене вісімсот грам. Обирайте, який бажаєте смак. У мене тут, як бачите, персик і диня. Що вам подобається? Можна сюди ще додати буде цукру, але то за вашим бажанням. Хто знає, як вам, чи ви більш солодше любите, чи ні. Мама, до прикладу, в мене додає цукор. Я не знаю, спробую. І поки желатин набухає, ми виливаємо цей йогурт і потім трішки легенько нагріваємо желатин із напоєм нашим. Нагріваємо, але щоб же ж він був не гарячим. І легенькою струйкою додаємо до всієї, до саме йогурта. Все це перемішуємо, потім туди вкидаємо, якщо додаємо цукор, то додаємо, якщо ні, якщо вам нормально по смаку, можете не додавати. І додаємо кубики желе, яке ви порізали, і все перемішуємо. Приблизно я вам розповіла, пропишу це все внизу. Але я вам скажу, що так набагато смачніше. Я вже скупилася на Новий рік, можливо, в принципі, зніму перед Новим роком рецепт, але хочу вам зараз його дати, бо дійсно так бите скло, як на мене, воно смачніше. І от саме коли залите сітром.